Доброго раночку всім, доброго раночку всім і привіт із Карпат, із Старої Гути. Ну ось і закінчується моя така чотирьоденна відпустка. Ой, щось так, як завжди, трошки сумно і не хочеться їхати звідси. Така краса, ви подивіться, який сьогодні день, Боже, тихо, не хмаринки. Сьогодні тільки йти, йти в гори. Але треба їхати додому, щоб трошки попрацювати, щоб трошки заробити коштів і ще, і ще раз приїхати в Карпати і насолодитися всією цією красою. І так, подивіться, який день сьогодні причудовий, яке сонце, тільки ходить в гори, тільки насолоджуватись нашими Карпатами, тільки кайфувати від цього дня. Боже, подивіться, яка краса, яке сонце сьогодні світить, не хмаринки, вітерець такий не, не сильний, невеличкий. Я уявляю, як там в горах, як там на вершинах. І так, дуже, якщо чесно, трошки сумно їхати. Ось позаду мене будиночок, до речі, де я зупинилася в Старій Гуті. Дуже не хочеться, якщо чесно, повертатись з цих країв, цих таких райських країв, з цих красот, але треба їхати, треба працювати, щоб заробити кошти і знову, і знову повернутися сюди, обов'язково повернутися сюди. І так, Карпати, я вас запевняю, я вам <laughs> гучно замовляю, я ще до вас приїду, обов'язково приїду. Повернусь ще в Стару Гуту, тому що я не все ще пройшла, ще на Сивулі не піднялася, ще на Станимир не пішла, ще на Високу не піднялась. Тут багато ще є де походить, але всього-навсього чотири дні відпустки і треба повертатись додому. Всім міцного здоров'я, всім натхнення, гарного позитивного настрою і привіт вам із Карпат. Так, хочу засняти вам трошки будиночок, який здається тут в Старій Гуті у господині Віки Гутник. І так, тут на другому поверсі, тут на першому поверсі є кухня, тут моя кімнатка, ось моя кімнатка, і там така як їдальня, гриль-зона і стіл з лавками для відпочинку. Дуже гарно так зроблено, а ми піднімаємося по сходинках на другий поверх. Хочу вам трошки показати. Дуже гарні умови, як для мене.
Так, по сходинках, по сходинках. І отака от верандочка з таким пречудовим краєвидом. Ось, будь ласка, сивульки відкрилися вам, будь ласочка. Велика і мала сивуля. Перед вами горгани, неймовірні горгани. Сьогодні класно відкрились, супер погода, і тому видно, чудово видно. А ми йдемо сюди. І так, ось, будь ласка, такий номер. О, отакий от номер. Тут може поселитися велика родина. Тут, е, скажімо так, п'ять е, спальних місць. Ось така, ось така, як ніша зроблена, типа. Отаке містечко спальне тут може поселитись одна людина. Отака от пічка. Можна палити дровами. Така маленька міні-кухонька. От. І отака от друга спальня. Друга спальня. Ось, будь ласочка, тут може поселитись спокійно четверо людей. Тобто дві величезних двохспальні кроваті. Так. Все там для білизни. Е, кровать, ага, і диван. І, будь ласка, туалет. Туалет, умивальник тут. Тут тільки немає, чого немає, так це душа. Душ на першому поверсі. Ну, от так. От такі умови. Як для мене, дуже гарно. Дуже класно, дуже гарно. О, отака от кімнатка. Такий от люкс-номер, скажімо так, я б його назвала. На другому поверсі. Так що всім раджу, будь ласочка, всім раджу. Для кого це буде цікаво поселитись в Старій Гуті, у Віти Гутник, будь ласка. Так, а тепер зніму вам ще перший поверх. Ой, яка краса! Красунчик, Локі, красунчик, ти красунчик мене зустрічаєш. Ну, такий вже, такий вже собака у Віки. Причудовий. Так, ось така вас, вам, будь ласочка. Ось така краса у нас сьогодні. Це така е, зона відпочинку, скажімо так. Там гриль-зона, можна смажити шашлик, ну, все, що завгодно можна посмажити. Така маленька міні-кухонька і от такий от величезний стіл. А ми йдемо, розкажу трошки вам про перший поверх.
Так, ну, отака вітальня. До речі, це крісло, це спальне крісло, воно розкладається, тут теж може поселитись людина. Це кімнатка, де я поселилась. Тут одне спальне місце, ну і кухонька. Віка, привіт, доброго раночку, смачного. Каву п'єш?
Так.
Смачного тобі.
Дякую.
Так, отака кухонька, отака пічка, подивіться, зверніть увагу, пічка, яка викладена в такому стилі, клас, гуцульському стилі, мені дуже подобається. Клас. І тут у нас, ось тут у нас, будь ласочка, туалет-душ. Туалет-душ. От така от, от така от краса. Так що всім раджу. Ага, ось Локі, красунчика, я тебе і не побачила. Локі, ти красунчик мій. Локі, Локі. Такий вже мандрівник разом зі мною ходив. І до полонини Ріпна він ходив, і до водоспаду він ходив, і до м- місцевого тут каньйону ходив, і в- ходив з нами на Ігровець. Ну просто, ну це просто молодець. Такий біжить, чекає на стежці. Молодець. І тому продовжую. Продовжуємо жити, продовжуємо кайфувати, насолоджуватись життям, бо воно таке у нас складне. Складне, на жаль, на сьогоднішній день. І тому ще раз повторюю, до побачення, Карпати, до побачення, Стара Гута, до наступної зустрічі, до скорої зустрічі. Я впевнено ще вам кажу, я ще до вас обов'язково приїду і обов'язково ще повернусь. Ну все, пока, Вікуля, дорогенька, дай Боже тобі здоров'я, міцного, міцного, здійснення мрій, всіх твоїх планів, вершин нових, спортивних успіхів. Віка, я тобі дуже вдячна. Я, не, я буду зараз плакати. Я не хочу їхати, як завжди. Але я попрацюю трошки і обов'язково повернусь. Коштів трошки зароблю, правильно? Все, я вас люблю, цілую, бувайте! Не вписалась, не відпускай мене цей момент. Так? Все, до нових зустрічей. Я вас люблю, цілую, бувайте. Як казав Кондратюк.